Шановні колеги, шановні колежанки, вітаю! До вашої уваги пропонується обговорення такої тематики, що пов'язана з ідентифікацією і розподілом ризиків серед партнерів державно-приватного партнерства, зокрема у сфері професійно-професійно-технічної освіти. Розпочати, на наш погляд, буде доцільним з такого висловлювання, яке пов'язане із тим, що найбільш вірним мірилом цивілізації служить не кількість народонаселення, не величина міст, не врожай, а якість людей, яких виробляє країна. І в першу чергу до цієї якості долучена саме система професійно-професійно-технічної освіти. Необхідно акцентувати увагу, що в умовах, в яких сьогодні функціонує і розвивається економіка України, це умови воєнного стану та повоєнного відновлення. Безпосередньо ці основні виклики, вони обумовлюють пріоритетні напрями розвитку суспільства. Крім того, ще один такий виклик, як євроінтеграційні процеси, що сьогодні відбуваються в нашій країні, вони також обумовлюють трансформацію системи освіти взагалі і професійно-професійно-технічної зокрема. Зазначена трансформація має таку послідовність дій. Виклики, що були щойно проговорені, вони визначають розробку впровадження моделі державно-приватного партнерства, що обумовлює розроблення технології використання цієї моделі і визначає необхідність вибору форми партнерської взаємодії. Для того, щоб це відбулося на належному рівні, необхідна ідентифікація розподілу ризиків та управління ними. Все це є сутністю державно-приватного партнерства. Чому саме державно-приватне партнерство актуально сьогодні як ніколи? Тільки у єдності державного і приватного сектора економіки забезпечить конкурентоспроможність держави, яка нам сьогодні конче необхідна. Ми мріємо про перемогу і думаю, що саме єдність і державно-приватного партнерства, воно забезпечить найскоріший її прихід. Ключовим моментом під час ухвалення рішення щодо форми державно-приватного партнерства є ідентифікація, розподіл між партнерами ризиків для управління ними. Дозвольте нарисно порозумітися із сутністю ризиків. Ризики – це потенційна загроза, вони можуть виникнути за певних умов. Разом із тим, вони характеризуються ймовірністю, за якою вони можуть виникнути, і впливом на перебіг нашої діяльності, в тому числі і державно-приватного партнерства. Але оці умови, в яких ми сьогодні живемо, умови невизначеності, вони і навчили нас передбачувати, що може бути у майбутньому. І тому ми на сьогодні можемо, і я хочу це підкреслити, оцей третій аспект, що ризики мають і позитивний вплив.
тому що вони, якщо ми їх розглядаємо як можливість, вони нам дають поштовх до розвитку. Про які ризики ми сьогодні говоримо? Зараз перед вами на слайді є визначені певні ризики, які з'являються в умовах сьогодення. В першу чергу це ризик, пов'язаний з нестабільністю економічної ситуації, яка склалася внаслідок повномасштабного вторгнення російських військ на територію України. І у зв'язку з цим у нас з'являється ризик внаслідок невизначеної ситуації, форс-мажорні обставини, ризик несприятливих соціально-політичних змін. І безпосередньо з'являються ризики, які пов'язані як з фінансовими, податковими аспектами, також і з ризиками стандартів якості і безпосередньо кадровий ризик, який на сьогодні має теж дуже величезний вплив на реалізацію тих завдань, які стоять перед нами. Опитування керівників закладів освіти показав те саме ранжування ступеня впливу ризику на перебіг діяльності. І ми бачимо, що за ранжуванням виставлено першим якби кадровий ризик, далі економічна нестабільність, соціально-політичні зміни, фінансовий ризик і ризики стандартів якості і часовий ризик, вони якби мають однаковий показник. Необхідно підкреслити, що особливої уваги потребує позиковий капітал що до фінансового ризику і податкового ризику. Разом із тим, ми сьогодні не ставили на меті розповісти саме сутність управління цими ризиками, але якщо буде ваша ласка, запрошуємо до співпраці і щодо управління саме цими ризиками, які представлені на слайді. Для того, щоб ідентифікувати і розподілити ризики між партнерами, на рівні законодавства є певна методика виявлення цих ризиків. Зараз перед вами фрагмент і є лінк, де можна знайти цю методику, де повністю розписано те, що нам буде у нагоді під час ідентифікації цих ризиків. Разом із тим, безпосередньо ця процедура управління цими ризиками, вона передбачає як оцінку кожного ризику, його ідентифікація, його ідентифікація за певним еталоном, який ми можемо створити як власноруч, так і взяти за шаблон те, що пропонується в цій методиці. Безпосереднє експертне оцінювання за допомогою методу Дельфі. До речі, от на слайді, де було опитування керівників закладів освіти, саме було запропоновано за допомогою методу Дельфі ранжувати ступені впливу цього ризику. І безпосередня оцінка впливу цього ризику на перебіг подій, про які ми ведемо розмову. Процес управління, він має ось такий вигляд, який представлено перед вами як послідовність певних дій щодо управління цим процесом. Саме передбачення, ідентифікація, оцінка, заходи щодо зниження впливу і вимірювання ефективності цієї ідентифікації. Разом із тим, класифікація ризиків для того, щоб їх ідентифікувати, на сьогодні, на жаль, немає єдиної. Вони всі класифікації, які були нами проаналізовані, вони мають підґрунтя, ну, скажімо так, різне підґрунтя для їх ідентифікації. Разом із тим, на наш погляд, доцільно, якщо державно-приватне партнерство – це проєкт, то ідентифікувати ризики можна за тими показниками, які характерні саме для проєкту. Це показники терміни, ресурси, якість. Пригадайте, трикутник, проєктний трикутник. У цьому зв'язку рекомендується брати до уваги таку класифікацію, як управлінські ризики і ризики процесу реалізації проєкту. Можна саме за цими питаннями і провести саме цю ідентифікацію, розподіл і створення заходів щодо усунення негативних наслідків цих впливів. Які рекомендації можна надати керівникові для того, щоб забезпечити успішність реалізації державно-приватного партнерства? Безпосередньо це ухвалення рішення на основі мультикритеріального аналізу. Ідентифікацію істотних ризиків здійснення державно-приватного партнерства – це і опис, вид, метод проведення оцінки, внесок в фінансову модель, прогнозований розподіл ризику і розподіл, оці саме розподіл, це опис процедури управління ним. Безпосередньо це здійснює заклад освіти як провідний в державно-приватному партнерстві. Дозвольте декілька аспектів проговорити про мультикритеріальний аналіз. Зараз перед вами ця процедура в повному обсязі і покликання, де можна знайти саме покроковий процес реалізації цього аналізу. Вибір критеріїв під час мультикритеріального аналізу.
І матриця його виконання. На основі цієї матриці і ухвалюється рішення щодо такого виду або форми державно-приватного партнерства. На основі цього вже і відбувається аналіз ризиків і їх ідентифікація. Матриця управління ризиками має такий вигляд. Є категорія, підкатегорія, опис, вплив, рівень або ступінь впливу ризику, ймовірність настання його і підхід до управління цим ризиком, тобто розподіл хто і як буде діяти під час настання цієї події. Крім того, пропонуємо ідентифікацію ризиків за такими напрямами, які представлені зараз перед вами. Разом із тим, ключовим інструментом процесу ідентифікації ризиків є кількісно-якісний аналіз. Він зараз також представлений перед вами. Необхідно акцентувати увагу, що в основному він здійснюється на основі PEST і SWOT аналізу. Разом із тим необхідно зазначити, що провідним ризиком це людський чинник. У нас це представлено як кадровий ризик. Для того, щоб усунути його, необхідно здійснити певні покрокові дії, які також можуть бути в нагоді не тільки під час державно-приватного партнерства, а взагалі під час управління закладом освіти в умовах воєнного стану. Шановні колеги, шановні колежанки, ми розглянули з вами питання ідентифікації розподілу і управління ризиками в процесі державно-приватного партнерства. Разом із тим, всі питання, які були щойно озвучені, вони потребують детального опрацювання. Запрошуємо вас до співпраці і бережіть себе, все обов'язково буде Україна. До зустрічі!